Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас фінальний день цього чудового турніру кривавого, п'ятизіркового. І мене до вас така невеличка об'ява. Я її ще, звісно, повторю на воєнному записі. Дивіться, я хочу тижня на два, так сказати, відпочити від Ютуба, зібратися з новими силами, підкачати там персонажів, перезібрати команди. Якби в гру я грати буду, але трошечки відпочину від Ютуба. Ну ось, при принципі, все. Хочу собі таку міні-відпусточку взяти. Повернусь я обов'язково з новими силами, можливо, з якимись цікавішими командами і тому подібне. Так, давайте розпочнемо тоді турік. Хочеться сьогодні чогось, так як я дома, ніхто мені заважати не буде, нікуди я не спішу. О, хомяки тільки кричать. Хочеться чимось походити. Хочеться. Так, знаєте, чим я хочу походити? Хочу походити майже моно. Ну, моно просто не вийде. Угу. Так, що нам ще потрібно? Юліуса візьмемо з синіх. З зелених. Зрозуміло, що цей дядько. І а ще хтось один потрібен. Ну, давайте візьмемо Даркфізер або Фрея. Давайте візьмемо Фрею. Міньйонів багато не буває. Правда? Правда. Якась із них скотиняка та зарядиться. Блін, Тімі, господі. Який ти курва неудобний. От чому, коли я захотів так походити, з'явився там, шляпа та з'явилася. Да й пофіг.
Ми зараз щось до нас збираємо. Червоний кристал нам не потрібен. Так, розганяємо манку. Нам ще потрібно трошечки зеленого. Фіол. От та четвірка була б непогана, але вона... Я і інші можу, в принципі, позбирати. О, взагалі кристал. <laughs> Максимально не хочу Тімія зарядити. А воно, паскуда, все там стоїть. Хоча можна було і чисточку якусь взяти. Так, добре. В принципі, добре. Так. А може і не добре. Давайте ще одну ось так складемо. Перший пішов. Ну і що? Ну і таун зняв. А мана в мене залишилась. Так, ну цей нам розгону не дасть. Зараз ми їх і так повбиваємо. Ти... А хто це у нас тут така?
Два хіла. Цікаво. Якщо ми візьмемо ось так. Давайте так зганяємо. Давайте трошечки покомбим. Може щось синеньке зібрати. Так. Манчерміна зарядили. Так, зараз я прикриваюся. Слухайте, а що вже на конструкторів і, блін, в сон навіть відправити не можу, да? А, ну да. Получається, воно виходить, впливає на ману, на набор мани, значить, відповідно, воно не працює. Так, тепер можна і Манчерміна, да? Юліка мені присліпив. Присліпив, приспав. Ну ти хрін з тобою. Давайте ще отак акуратненько. І оце дві красавиці, хотів сказати, йдуть відпочивати, але одна раніше покинула нас. Так, дядько в кутку також йде на відпочинок.
Лемонвуд також йде на відпочинок. Так, так і так. Бабах. Все. Так, далі. По синіх б'є. Ага. Рондондонич. Рондондонич. Потрібно захищатися від Рондондонича. Чим? Так, давай. Тихо. Давайте цю сюди. Ні, краще Мумбел. І щось іще хочеться, да, синє. Що можна синє взяти? А давайте візьмемо урон. Чому б ні? Ну, я якби ж типу моно хочу, тому і вибираю кольори. Щоб 4 було. Давайте ось так. І чудова п'ятірка. Я знов не порахував, підірвав, чи вистачить мені, чи ні. Боже, Дімка, коли ти вже спішити перестанеш? Так, п'ятірка жовта не ламається, п'ятірка жовта. Ну, зелена точно збереться. Так, Людвігу кранти. Давайте трійку синю. Закриваємося. Щось він мало вдарив. А Тарас Мончермін проснувся. Так, Мелоді М'юз. Протискати чи зарано?
Давайте протиснемо. Так, лимон. Лимон не зарядився, добре. Так, так. Та нас вже один фіг не проб'ють. Ну, 280. Так. Потрібно забрати мегаміньйона. І закінчили? Ні, не закінчили. Так, добре, щось мені Джалах не сподобався. Так, кулерва. Ладно, давайте цього повернемо. Можна було ще й вишалі взяти. Хоча краще від кулерва закритися фіолет. У мене тут зелений рябить в очах. Так, відчуваю, що зелений ми складемо. Тут, блін, Людвіг трохи вгрібає. Мені б його прикрити жовтеньким.
Так, все, дядька свого поставили, можна так зробити. І ось так. Так, ну, ламати я поки Melody Muse не буду, але бачу, що вона погано тримається. Тому що в мене є інша карта. Так, Людвіг отхватить, походу, чи не отхватить? Ні, ще живий. Так, встигли пробити, поки воротів не було. Давайте ось так. Трошки поспішив. Людвіг зараз помре, потім мені когось приблокують, але всіх же ж не заблокують. Хто скаже, нафіга я зелений зібрав? А це все одно всіх мегаміньйон порозкидає зараз. Так що можна не переживати. Все. Ага. Медея. Медея мені не подобається. Візьмемо Вайшалі. Медея приблокує нам Людвіга, а ми Вайшалі його знімемо. Ну, такий план. Так, жовтих нема. Ну ладно.
Є зелені. Так, накидаємо стаки. Все одно хотілося б жовтий забрати. Бадабум. Так, да? Так ви вирішили. Тихо, та блін. От, ну блін. Оце situation, блін, конечно. Давайте хоч мумбел зберемо. Так, скільки там іще? Угу. Щось воно не клеїться. Ну, так буде краще. Навіть Людвиг живий залишився. Так, ну то нормально. Давайте знімемо. Ще й манку докинули. Чудово.
Давайте зелені і закінчувати це все. Я ще після зміни добової трошки підтуплюю. Так, і того. Та фіг його знає. Оборона фігня повна. Фігня повна. Атака. Ну, повеселився, повеселився. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.